Я в останні ці місяці мав активну зустріч а, праці з педагогами, директорами шкіл двох областей, Чернівецької і Одеської області. І Бог кладе на серце, щоб працювати в тій галузі. Освітяни, ми з вами. Сійте вічне, розумне і добре. І горе народу, який не є навчений. Каже Єрусалим, Єрусалиме, горе тобі, коли ти, будь навчений, Єрусалиме, щоб не відвернулась від тебе душа моя. Тому я вітаю і поздоровляю. Ну, після а, нашого а, такого звітної виборної конференції, я в перший раз я тут, в Філадельфії, хочу оголосити, що Анатолій Миколайович став керівником, головою Української церкви, старшим єпископом Української церкви християн віри Євангельської. Я йому дав дорогу, точніше йому люди, Бог дав дорогу, не я, вибачте. І браття підтвердили, конференція підтвердили. Одним словом, Філадельфія, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю вас, так, так. Ну і не переставайте нас далі вже любити, бо скажуть, о, то вже там. Мені дали статус <laughs> почесно, в інтернеті дехто висміює, де написано і так далі. Це просто людська така форма, етична форма. І є написано, що ви являєте честь тим, хто слугує, хто служить слові. Я думаю, за двадцять п'ять років, які я відвідав Філадельфію, тут багато людей, які не знають цього, а є, які знають, ми вам зла не зробили, правда? А добре зробили чи не зробили? Хто знає, що зробили добро, підніміть руку, щоб я бачив. О, дякую, Боже, благослови ті руки, щоб підняти. Так. І моє бажання, відвідуючи церкву Філадельфія, єдине бажання – помогти кожному віруючому, хто став на дорогу правди, нелегко йти за Ісусом. Нелегко, нелегко триматися правди кожен день, кожну годину, кожен місяць, кожен рік. Нелегко. Коли людина невіруюча, її, як кажуть поляки, wszystko jedno, по-українськи все равно. Що всі, то і я. Що всі роблять, то і я. Одним словом, з натовпом пливем, знаєте, кажуть, мертва риба тече, пливе по, по течії, а жива риба йде проти течії. Тому через проповідь Євангелія Господь оживляє наш дух, не наше тіло. Господь через проповідь Євангелії воскрешає наш дух. Стається народження згори. Інакше дивишся на людей, інакше дивишся на обстановку, інакше дивишся на життя, на речі побутові. Починаєш розуміти інакше. Хто в Христі – нове створіння.
Тому для того, щоб віруючі люди, які правильно почали, а хто ще не почав, почніть сьогодні, довіртеся Господеві, і ви ніколи не посоромитесь, ви ніколи не пожалієте, бо життя з Богом найкраще, найкраще і найцінніше. Тому, дорогі мої, моє бажання і відвідування церков по Україні, і по селах, по містах, і з різними людьми, і які ще не знають Бога, і через, і через інтернет, і так далі. Хочеться досягнути чим більше українського народу, щоб Україна була духовним тим, каже таке слово, молодь знає, хабом, таким духовним центром, щоб благодать Божа через український народ, який сьогодні розсіяний в багатьох країнах світу, щоб нести правду, правду і нічого крім правди. І всі сказали, читаю Боже Слово, бо час йде. П'ятий розділ до римлян. П'ятий розділ до римлян. Ми звертаємо увагу в наших служіннях, основна увага йде на слово. Чому? Тому що від слухання віра народжується. Не від діда, не від баби, не від церкви, не від батюшки, не від єпіскопа, не від пастора йде віра. Віра від слухання. А слухання від Божого Слова. П'ятий розділ до римлян, читаю. Шостий вірш. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго, може, хтось і відважиться померти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Його Сина, увага, бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть, оце примирительне, ми сьогодні згадували спомин, акт примирення через Його Сина, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Основна думка. Ісус прийшов примирити нас зі своїм Отцем.
Отець Небесний, абсолютно святий Бог, створивши людину, створив її для життя, для спільноти. Бог створив людину для себе, не для диявола. Бог створив людину не для смерті, не для горя, не для сліз, не для болю і переживань. Бог створив людину свій образ. Не ангелів, а людину створивши. І взявши ту жменю землі, глини, він вдихнув своє дихання. Дорогі мої, ви і я, ми маємо Боже дихання. Вітаю вас! Не тато, мама дали нам дихання. Від тата і мами залежала одна клітинка від мами, одна клітинка від тата. Крапка. Але дихання і розвиток, все це дав Бог. І ми дивно і чудно сформувалися в утробі матері і привикаємо, нібито це чудо. Передо мною сидять повно чуда на балконі. Хочете бачити чудо в зеркало, подивіться, як Бог чудово нас створив. Слава йому навіки. І кожного із нас любить. Но нам треба це донести. І роль церкви, роль проповідників донести про Божу любов, явлену в Ісусі Христі. Хтось хоче бавитися в релігію, може щось буде. Не спасає релігія. Не спасають обряди, традиції, свічки, іконки, ходження в церкву. Це не спасає. Спасіння наших душ – серйозна штука. Якщо Бог не знайшов іншого методу врятувати людину, яка була створена для нього, але через непослух вона зайшла на територію смерті. Бог їй туди не казав йти. Бог її туди попередив не йти, але наділив її доброю волею. Ось чому ми є, маємо образ Божий. У нас є добра воля, ангелів доброї волі немає. Це службові духи. Сказав Бог йому донести Марії, явився ангел і каже, радій благодатна, і сказав, як телеграму приніс її, що ти народиш сина. А як це станеться? Дух Божий святий зійде на тебе. Ангели – це службові духи. А людина має Божий подобію. Ми маємо тіло, ми маємо душу, ми маємо дух. Ми теж троє, троєдині, але одна, одна особистість, хіба не так? І це легше розуміти Бога. Бог Отець полюбив нас, Син Божий виявив ту любов, а Святий Дух нам відкрив цю любов. І все в одному йде цілому. Тому так важливо знати, що людина, яка переступила і зробила гріх, вона тим самим збунтувалася проти Бога. Бог ненавидить гріх і ніколи у нього не буде любові до гріха. Бог ненавидить. Гріх – це є е, зневага Бога.
Це є гидота в очах Божий гріх. Це ми привикли до гріха, і нам здається, ну що там сказали, зробили, помилилися і так далі. Коли пророк, е, пророк Ісаїя, коли він говорив горе вам, ну коли він побачив у видінні Господа, коли його ризи наповняли храм, видіння побачив, не самого Бога, видіння, він крикнув: горе мені, бо очі мої бачили. І він думав, що він помре. Бог є абсолютно свят. І тому він ненавидить гріх, а людину любить. І щоби відокремити оцю проказу, оцей гріховний вірус, який причиняє смерть тілу сто відсотків. Но найгірше друга смерть. І багато людей бояться першої смерті, чим скоріше до доктора, до лікаря, ратуйте, бо болить, операцію, гроші. І все рівно смерть кладе на лопатки всіх. Лікарі не перемагають, а смерть перемагає всіх. І так далі. Тому що, так є написано, через гріх війшла смерть. Вона вразила тіло, ми старіємо. Вона вразила душу, ми маємо тягарі в нашій душі. Вона вразила дух, відокремлена, відокремила, гріх відокремив нас від Бога. Свят і грішник, ніякої спільноти немає. І тому примирення, акт примирення. Але люблячи своє твориво, Бог посилав пророків, говорив через них, посилав їм своє слово. І дехто слухав, більшість не слухали. Така сама картина сьогодні. Бог об'явив всьому людству, що Він посилає свого Сина з одною ціллю – не прийти на землю і покарати, а ви грішники, вам смерть, а ви грішники, ви негодні. Ісус прийшов, щоб взяти гріхи всього людства на себе, взяти нечисть, бруд, взяти цей тягар, ті беззаконня, взяти на свої святі плечі і йти з Христом на Голгофу і дозволити себе розп'ясти. Оця жертва найбільш подобалася Богові, бо в Ісусі Христі заплачено за наші всі борги, за нашу дурість, за наші всі гріхи, за наше все беззаконня, за наші всі недобрі речі Ісус уплатив. Хвала Йому навік. І коли я в це вірю, щось відбувається дивне. Я не можу знов жити в бруді. Я не можу знов насміхатися і вбивати цвяхи в його руки. Я не можу знов іти в болото, з якого витягнув мене Господь. Бог доводить свою любов, що Христос помер, тобто заплачено, дано. Но вона автоматом не роздається на всіх людей, як дехто критикує мене в інтернеті. А Бог нас усіх простив во Христі. Написано простив, але за тим прощенням треба прийти. Те прощення треба отримати. Чи не так?
Бо інакше було б несправедливо. Я собі роблю, що хочу, а мені прощення придбано, гуляй, душа пекла німа, кажуть поляки, і все. Це неправда, це неправда. Має бути акт примирення. Примирення між двома сторонами. Абсолютно святий Бог і ми з вами грішники. І між Богом і грішником став посередник Ісус Христос. І там на Голгофі відбувся акт примирення. І це дуже сподобалося Отцеві, тому що жертва Христова, Його свята кров має абсолютну силу змити всякий гріх, який ми йому приносимо. Коли ми визнаємо, каже Біблія, коли ми визнаємо, приходимо з тим брудом, з тими беззаконнями до Нього і кажемо: вибач, прости мене, я вірю, і кров Христова спрацьовує. Коли я не каюсь, не визнаю, а живу, як всі, на мені лежить гріховний тягар, і я буду відповідати, тому що можливість примиритися є, я не хочу. Є можливість бути прощеним, а я не хочу. Є можливість бути освяченим, а мені все равно. І так далі. І тому зневага примирителя, відкинути того, хто такою ціною примиряє нас з добрим батьком, зі святим Отцем, це є великий гріх. Тому нехай Господь допоможе нам бути вдячними, ніколи не опиратися на свої діла. Творім добрі діла мільйони, но ніколи на них не кладемо надії. От я добрі діла роблю, і Бог мені то зачтет. Бог уже зарахував жертву свого Сина. Ідеальна. І ніхто не увійде в небеса. Бо Ісус сказав, я двері. Хто війде мною, той спасеться. Зрозуміло? Не, не дверима є Марія, Богородиця. Не дверима є Павло, Петро і всі святі. Ісус сказав, я двері. Хто війде мною, той спасеться. Ісус сказав, я дорога, тобто єдина дорога до неба – Ісус. Єдині двері до Отця – Ісус. Єдиний примиритель – Він. Все решта в сторону. Бо інакше, якщо ми Ісуса змістимо з Його ролі, з Його дорученої Отцем місії спасати грішника, решта все починається заблуда. Ось чому релігія нині багато мертвих релігій є. Вона і до нас підкрадається. Але я дуже би хотів, щоб церква Філадельфія була живою церквою, щоб тут Господь діяв своїми дарами, своїми, своїми благословіннями, своєю силою, своєю присутністю, щоб тут зцілялися люди, щоб тут каялися люди, щоб тут відбувалося примирення. Бо Ісус, смерть якого ми згадали, є живий.
Він є живий, всюди присутній, Він є рядом біля тебе, невидимо. Але написано, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Хто покличе Господнє ім'я, так просто, так доступно. Не треба нічого великого робити. Не треба їхати до Лаври, до Почаєва, перед батюшками, сповідати зачем. Народ України, України, почуймо, що єдиний примиритель є Він. Ось чому священники забороняли. Я це казав їм до очей в Києві. Сто років назад було заборонено читати Біблію. Знали ви то чи не знали? Хто читав, того карали. Десять разів Отче наш, десять разів Богородице Діво. Ви чуєте, який абсурд був? Ну, дяка Богу, вже відступили. Вже вроді, ну не дуже заохочують читати. Знаєте, що кажуть? Будеш читати, з розуму зійдеш. Наоборот, розуму набудеш. Розуму набудеш. Ісус сказав не тільки читати Євангеліє Івана п'ять, по-моєму, тридцять дев'ять. Дослідіть но Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. А вони свідчать про мене. Не про Павла, не про Петра, не про святих, не про Марію. Вони свідчать про мене. Він єдиний примиритель. Слава йому! Йому треба прийняти в серце. Він єдиний Спаситель. Йому дана влада на небі і землі. Ось чому на острові Патмос, коли Іван побачив у видінні Ісуса в славі, він впав неначе мертвий. Написано є. Іван, який голову клав за земного життя на груди Ісуса, сиділи за одним столом, а тут побачив велич і славу Спасителя і не втримав, впав неначе мертвий. Но він сказав, що не бійся. Ось я був мертвий і ожив, і маю владу на небі, і маю ключі ада і смерті. Ось чому в церкві ми проповідуємо Ісуса, примирителя, Спасителя, єдину дорогу до неба, єдині двері, єдиного пастиря, єдиного учителя, який нас веде додому, до Отця. І коли ми в це віруємо, Святий Дух починає працювати над нами. Коли ми це довіряємо, Божа благодать звершує чудо над нашим серцем. Приходить мир, приходить радість, приходить спокій. Хай вас Бог всіх благословить. Будемо вірити, що нема іншого примирителя, тільки Господь. Бо коли ми, бувши ворогами, ми примирилися через, з Богом через смерть. Через смерть. Я пригадую один приклад, який я чув, коли в одній країні йшла війна, і до одного відділу банку, це було в минулому столітті, підійшов один солдат і щось рився в кишені. І, напевно, подумав цей банкір, що певне буде просити гроші. І займався своєю справою. Далі щось там переглядав ці документи. Але цей молодий солдат, знайшовши папірець, передав цьому банкіру. Коли він передав йому цей листок, той подивився, почитав, зразу закрив банк.
Привів його додому. В тому листі було написано: батько, до тебе прийде мій друг. Я смертельно ранений, але коли прийде мій друг, прийми його як мене. І батько зробив так, як син заповідав. Він привів його додому, посадив на те крісло, де завжди сидів їхній любимий син. Сина немає, но на місці сина сидить невідомий солдат. І він хіба заслужив? Ні. Він хіба заробив? Ні. Він хіба достойний? Ні. Але жертва оцього завіт, цього сина розположила серце. І вони дивилися на цього невідомого солдата, неначе на свого сина. Так само Небесний Отець віддав свого сина, щоб ми були на престолі. Віддав свого сина, щоб ми були у Отця Небесного. Така воля Божа. Віруй, сестричко, віруй, братчику. Дорослі люди, зрілі люди, бачу тут старші люди. Довіртеся Ісусу, і ви переживете велику Божу благодать. Ви отримаєте мир в вашій душі, ви отримаєте прощення гріхів, тому що небо прийняло єдину досконалу жертву. І на умови людей Бог не йде. Бог свої має принципи. Двері до неба відкриті. Ісус, входи. Єдиний, хто може тебе простити, Ісус, взивай до Нього. Єдиний, хто може тебе простити, Він. Він є Альфа і Омега, перший і останній. Він голова церкви і суддя Вселеної. Хай вас Бог благословить. Варто дякувати Богові, варто йому служити, варто за ним іти. Хай весь світ куди хоче йде, дорогі мої, но світ гірко заплаче. Ми бачимо наслідки гріха. Треба нам доказувати. Ви дивіться, що гріх робить. Убиває тисячі людей. Це гріх. Руйнують тисячі домів. Це гріх. Тисячі калік. Це результат гріха. Це тільки взяти на міжнародному рівні. А візьміть особистому або суспільному житті. Блуд, перелюб, алкоголізм, наркоманія, сварки, сплетні, всяка нечисть, заздрість і так далі. Це все є гріх. І оцю всю нечисть нейтралізує кров Христова, коли ми з нею приходимо. І Бог тебе не звільнить, братчику і сестричко, від гріха, якщо ти є, його любиш. Якщо ти його десь там сховав і так далі. А Бог хоче твоє серце очистити, щоб воно було чисте, вільне. Туди прийде Божий мир. І ти почнеш розуміти і співати пісню, як то добре бути свобідним, як то добре, як кажуть поляки, моє життя ізбавлене, вольним я, вольним я. Бог хоче, щоб ми були вільні. Слава Йому! Він хоче, щоб ти і я був чистий. Слава Йому! Він хоче, щоб ви і я жили на віки віків. Слава Йому! Доказ цьому Голгофа.
Яскравішого прикладу нема і не буде. Розп'ятий Ісус є доказ величезної Божої любові. І хто відверне своє лице від Ісуса, загине. Хто подивиться, як єврей вкушений гадюкою, подивився на мідного змія, і його віра моментально погляд нейтралізували кров, е, отруту гадючу, яка попала в кров умираючої жертви. Єдиний Спаситель Ісус, єдиний примиритель Він. І сьогодні єдиний лікар є Він. І Він є той, хто живе і заступається за нас. Сьогодні Ісус в ролі первосвященника, звершивши спасіння, Він знав, що ми люди в тілі, буде боротьба, будуть спокуси, буде сатана нас різними віруючих людей спокушати, різні перешкоди і так далі. Но на небі в нас є заступник і ходатай. Хвала йому навік. Ми до нього зараз підемо. Він знає, брат, твою слабість і неміч, но сильний він. Довірмося йому, надіймося на нього, благословляймо його і будьмо як діти, бо написано, якщо ви не станете як діти, не війдете в Царство Боже. А діти, номер один, вони прості, а ми вже складені. А діти не злопам'ятні, а ми пам'ятаємо. Діти не сумніваються, а ми авось, авось. Діти довіряють і тому мають серце, яке, яке недовгопам'ятне, яке довіряє, яке є щире і просте.